Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Після того, як люди наситилися, Ісус звелів своїм учням сісти в човна і плисти раніше за нього на інший бік. А він тим часом відпустить людей. Відпустивши народ, піднявся сам на гору, щоб помолитися. Як настав вечір, він залишався там на самоті. Човен уже був багато стадій від землі. Його кидали хвилі, бо дув супротивний вітер. У четверту сторожу ночі Ісус попрямував до них, ідучи по морю. А учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулися, кажучи, що це привид, і зі страху закричали. Зараз же сказав їм Ісус: «Відвагу, це я, не бійтеся». Петро, озвавшись до нього, сказав: «Господи, коли це Ти, накажи, щоб я прийшов до Тебе по воді». Він же сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді і йшов до Ісуса. Та, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Коли вони увійшли до човна, вітер стих. А ті, які були в човні, поклонилися йому, кажучи: «Ти насправді є Божий син». Слово Господнє.
Улюблені в Христі брати і сестри, нехай сам добрий Господь доторкається до нас своїм Духом Святим. І цей Дух відкриває не тільки наші вуха, а й розум до пізнання Його Слова. Не тільки розум, але й серце, щоб серце могли прийняти цю науку, щоб могли побачити себе в цій Євангелії, в цьому Божому Слові. На початку служби я говорив, як об'являється нам Господь, ця епіфанія, з'явлення Бога. Як? А як ми очікуємо, що Господь нам об'явиться? Які взагалі наші уявлення, що ось, чи грім з неба, чи сильний вітер, землетрус, чи ураган, чи вогняні язики з неба? Бо Господь сильний, Господь могутній, Він створив і небо, і землю, Він створив все, що існує в цьому світі. А воно таке велике, потужне, безмежне, несамовите, надзвичайне, то яким має бути Творець? Чи розуміємо це? Чи прагнемо взагалі його пізнати? Чи нам так добре в цьому світі, як діти десь граються іграшками, батьки їм подарували, на батьків не звертають уваги? Добре нам, поки не зголодніють, або поки іграшка не зламається, або знудиться вже гратися, або виникає якась проблема, щось заболіло, як тривога, то до Бога. Ілля, пророк, пішов до Божої гори Хорив, тому що Бог йому наказав: іди. Злякався цариці Єзавель, почав сумніватися в своєму покликанні на пророка. Чому засумнівався в Божій любові? І Бог його провадить. І він іде до цієї гори, приходить у печеру, в ній ночує, і приходить до нього Господнє Слово. Тобто він виконав певну умову, те, що Господь йому сказав, іди на гори, Хорив гору, не засумнівався, і Бог почав промовляти до його серця. Говорить: встань з того стану, в якому знаходишся, встань. Вийди перед обличчям Господнім. І ось проходив Господь. І певні ті явища природи, котрі, може, так лякали Ілью, і потужний вітер, що розривав гори, аж трощив скелі. Це просто якийсь буревій, торнадо. Ішов перед Господом, але не у вітрі Господь. І землетрус, і вогонь. Подивіться, які стихійні явища природи, який цей світ нібито ворожий людині. Але на початку так не було. Напевно, в райському саду не було ані землетрусів, ані буревіїв, ні торнадо, ні посухи. Аж важко собі уявити, да, такий світ без природних катаклізмів. Бо ми ці катаклізми переживаємо на щодень.
Ну, такого гарячого літа ще не було, і не тільки в Кам'янському. Ну, такої потужної зливи ми ще не бачили. А що говорити про Америку, де якісь там торнадо, буревії, несамовиті речі, землетруси по дев'ять балів, хвилі неймовірної висоти. Що це? Мабуть, певні наслідки первородного гріха. Коли була порушена та первотна гармонія, то світ став ворожий людині. Адаму Бог сказав: ось тепер за те, що ти не послухав мене і згрішив, будеш в поті чола здобувати свій хліб. А земля буде тобі родити терня і колючки. І так і є. Нібито посадили добре зерно, аж тут кукіль якийсь, плевели з'явилися на полі. Скільки треба натрудитися, щоб виріс добрий урожай. Не так давно я був в Старому Острополі, там одна наша парафіянка, власне, займається фермерським господарством, вирощує сою, кукурузу, соняшник, гречку. Йдеш, а поле таке чистенько, вона каже: о, скільки ми тут гербіцидів мусили туди полити, щоб ці всі бур'яни не росли. Скільки тут натрудилися, щоб це виросло, а тепер ще треба зібрати добрий врожай. А часом буває дощ і не можна косити, а часом буває так, що потрібно знайти гроші на пальне, зарплату робітникам і так далі. Поті чола здобуваємо хліб. Але Господь нас не залишає. Ілля розпізнав Божу присутність в тому легенькому, такому тихесенькому, лагідному вітерці. Щойно його вчув, затулив обличчя плащем і тоді вийшов назустріч Господу. Нам здається, Господь має на нашу молитву так потужно відповісти. Молимося: Господи, захисти нас від ворогів наших. І раптом такий купол над цілою Україною, вже жодна ракета не прилетить. Так би хотілося. Або ще більше, щоб вони просто зникли, ті вороги. Навернулися, покаялися, пішли собі додому чинити покуту. От було б класно. Господь теж говорить, так було дуже добре. Але теж шанує вільний вибір людини. І навіть тоді, коли людина вибирає зло. Здавалося б, Господи, ні, ну як хтось вибрав зло, то так по лапах його, по лапах, по шиї, знищ його. Але якщо я вибираю зло, якщо я згрішив сьогодні проти Господа, а ні, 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 Господи, милосердя, милосердя закликаю, пощади, Господи, це ж так вийшло. І сварка з рідними, і нарікання, і лихослів'я, і навіть служба Божа якась пропущена, і занедбання, ну пробач, ми ж такі грішні, немічні, слабкі. Нам пробач, а їх покарай, ну то як? У Бога немає подвійних стандартів. Люди творять і подвійні, навіть більше вам скажу, потрійні стандарти.
І потім кажуть, це правило для нас, а то правило для них. А у Бога одне правило, і це правило любові. Він любить всіх людей, і грішних, і праведних. Тільки дуже прагне, щоб грішники навернулися і жили. А праведники, щоб вважали, не впали в пиху, осудження, погорду, і теж не впали, тільки тривали в тій праведності і правді, тривали в Господі. Ось сьогодні маємо прекрасне Євангеліє, дуже багате, насичене подіями. Знаємо, що сталося перед тим, як ми зустріли Ісуса в сьогоднішньому слові. Наситилися. Після того, як люди наситилися, Ісус розмножив на пустині хліб. Учні сумнівалися. Учні забезпечили тільки своє життя, існування. Ну, про вчителя теж подумали. П'ять хлібів, дві риби на дванадцять плюс вчитель Ісус вистачило б. Але ж вони не можуть так їсти собі в присутності п'яти тисяч голодних чоловіків, не рахуючи жінок і дітей. Тому яка стратегія учнів Ісуса була, коли вони ще не зрозуміли Божого плану? Господи, відпусти їх. Відпусти людей, скаже, все, до побачення, конференція закінчилася, навчилися, слово почули, ідіть собі додому. А, не взяли нічого на дорогу, ваші проблеми, що ж ви такі? Легковірні. Зранку прийшли, навіть не взяли якогось бутерброда на дорогу. Ідіть, шукайте, стукайте, купляйте. Читаємо в іншій Євангелії, що там порахували навіть, що і на триста динарів не можна накупити хліб на таку ораву людей. А Ісус говорить, ви дайте їм їсти. Ну як? Це наскільки манюсіньких шматочків ті хлібинки треба порізати, навіть так по кілька крихт не вистачить. Що це буде? Тільки без Бога дійсно не буде нічого. А коли Ісус сказав, посадіть людей по п'ятдесят, воздав хвалу Отцеві, поламав хліб, дав учням, і люди давали, е, учні давали людям. Наситилися всі. Дванадцять повних кошиків. Який успіх, яка несамовита подія! Люди відразу хотіли Ісуса царем своїм проголосити. І тут, поряд з ним, дванадцять міністрів, які роздають хліб кожен день. Пізніше Ісус каже, ви шукали мене тому, що задармо їли хліб і наситились. То чи це межа наших очікувань від Господа, щоб кожен день давав нам цей хліб, а ми б не мусили трудитися? Так як самаританка біля криниці Якова, коли Ісус говорить, якби ти знала Божий дар, хто з тобою розмовляє, попросила б у нього, і він би дав тобі живої води.
І не мусила більше ходити тут черпати. Тоді вона каже: Господи, завжди давай мені, дай мені цієї води, і то побільше. І Господь дає. Але очікування залишаються такими, можна сказати, земними. Господи, дай, дай, дай. Здоров'я, миру, благодаті, успіху і так далі. Тобто мені, мені, мені і побільше. А Господь говорить, ну, дорогі мої, навчіться від мене. Ісус прагнув виконати волю Отця. А я інколи навіть не питаю: Отче, яка твоя воля? Через скільки випробувань Господь провів Франциска з Ассізі, аж поки він не впав на коліна перед хрестом каплички святого Дам'яна, підняв руки і сказав: Господи, що хочеш ти, щоб я чинив? Нарешті Господь каже, ну дочекався, що моя дитина спитала у мене про прагнення мого серця. І ось, коли всі наситилися і вже були на такій хвилі успіху, здається, можна проголосити Ісуса царем Ізраїля, Він звелів учням сісти в човна і плисти на інший бік. Сісти в човна і плисти на інший бік. А як же тут слава, як же тут так? На біс би викликали, сказали ще раз розмножте. Сідайте і пливіть. Знаємо, що в Святому Письмі озеро, взагалі так у євреїв було таке уявлення, вода, щось такого страшного. Ну, хоча вони були рибалками, але так не дуже любили водні глибини. Читаємо в псалмі, що там якась морська потвора, Левіафан перебуває там на дні морському ці хвилі, це якби такий знак смерті, може так поглинути людину і втопилася, пропала. А Ісус говорить, сідайте і пливіть. Інший бік, якби те царство обітування. Цей бік – це наша земля, а там, тобто пливіть. Відправляю вас туди, в те незнане, хоча озеро Галілейське вони знали. Але Євангелія говорить про щось більше. Відпустивши народ, Ісус сам піднявся на гору, щоб помолитися, подякувати Отцеві за те, що дав йому тих людей, вони його слухали, за те, що дав таку благодать розмножити хліб, за те, що завжди перебував разом з ним. Скільки вдячності Сина Отцеві. Чи мусив це робити? Він говорить, я і Отець одно, перебуваємо завжди разом, але показує, що перебуваючи в тому людському тілі тут на землі, звертається до Отця, потребує його, потребує тієї розмови. Чи часто в нашому житті так буває, якщо нам щось вдалося зробити добре, і все так поукладалося, і всі ситі, задоволені, чи вміємо подякувати?
Що стало причиною сорока років мандрування народу через пустиню, коли виходив з Єгипту? Ну там же за три, ну, чотири місяці, ну в кращому випадку за півроку можна було так спокійно дійти, не дуже поспішаючи. Чому? Щоб вимерло покоління бунту. Забули про вдячність. Бог вивів їх з Єгипту, провів через Червоне море, нагодував маною на пустині все мало. Воду зі скелі випровадив, він і так. Ну добре, м'ясо хочете, маєте і м'ясо. Все мало. Але весь час нарікали. Змії кусали, а тоді, тоді починали, починали просити, рятуй нас. З вірою треба подивитися було на мідяного змія, і тоді не померли. Чи всі подивилися? Хтось там таки помер. І покоління бунту вимерло, вже нові люди війшли в обітовану землю, але ненадовго вистачило того запалу. Ісус залишився сам на самоті. Човен був багато стадій вже від берега, в учнів був той запал. О, хлібом нагодував наш вчитель. Жоден фарисей так не вчинив, хіба що хтось мав триста динарів і тим, які його слухали, купив того хліба. А наш вчитель найкращий. Але бачимо, що запал трошки закінчується, сили вже вичерпані, бо дув супротивний вітер. Човен – це як символ Божої спільноти, Церкви Христової. У Хмельницькому на виставці побудований храм Христа Царя навіть в формі такого човна. Той човен Петров. І ось учні перебувають разом, але дує супротивний вітер. І так багато є перешкод, так багато є різних супротивностей. І Церква Христова з ними змагається. Вітер, е, вітрило поставити не могли, бо дув супротивний вітер. Тому мусили грести веслами. І ось уже четверта сторожа ночі, майже ніч пройшла десь там перед світанком, а сили вже вичерпані. А здається, до берега ще так далеко, але ж вчитель сказав, пливіть на той берег. Так далеко до тієї обітованої землі. І Царство Небесне береться силою, але що робити, коли сили вже вичерпані? А Господь знає. Знає про наші труднощі, про те, що човен Петровий хитає тими хвилями, буря на морі, вітер супротивний, що весь світ проти учнів Господніх. А він йшов по морю. Ішов до них, а вони жахнулися, вони перелякалися. Ну, мало ли що можна побачити після такої тяжкої ночі. Думали, що бачать з'яву якусь. Закричали зі страху. Бог об'являється, а ми його не пізнаємо. І нам стає страшно, і кричимо. А Ісус говорить: відваги. Відваги – це я, не бійтеся.
Я можу ходити по воді. Я близько вас. В тих ситуаціях критичних, коли здається, що все вже, життя залишає наше тіло, вже немає надії, все вже пропало, світ говорить все, тільки поховати. Або говорить відвага, це я, не бійтеся. І цікава річ відбувається пізніше. Ми всі з вами говоримо, що о, в Євангелії знаходимо невіруючого учня, і це Тома, або Хома невіруючий. Бо після Воскресіння Христа сказав, поки пальця не вкладу в його рани, поки руки в його бок не кладу, не повірю. Мав сумніви. Решта сумнівів не мала, звичайно ж. Але що ми читаємо? Петро озвався до нього: Господи, коли це ти? Щось я сумніваюся, що це ти. Мені потрібні докази. Хм, цікаво. Петро має проблеми з вірою. Петро, котрий пізніше скаже, ти, Господь, син Бога Всевишнього, ти Месія, а пізніше в Гетсиманському саду зморений засне, а пізніше тричі відречеться від свого вчителя. Бачимо, що віра – це щось як гірчичне зерно, котре має зростати, це процес, здається, о, є люди віруючі і невіруючі. Ми тут віруючі в храмі, вони невіруючі десь там на базарі, на пляжі, невідомо де. Перед телевізором, в інтернеті. Все. А виходить, не все так просто і однозначно. Віра може зростати, а може померти. Може такими хвилями, як та буря на морі, і Петро в цьому моменті сумнівається. Каже, Господи, якщо це ти, хочу про чудо просити тебе. Накажи, щоб я прийшов до тебе по воді. Петро знає, що так не буває. Він рибалка, він знає, по воді ніхто не ходить, хіба що качки плавають, але тільки тому, що вони мають такий спеціальний жир, котрий їх тримає на воді. Інші птахи водоплаваючі. По воді ніхто не ходить. Скажи, щоб я пішов по воді. Ти ж ходиш по воді? І я хочу. Ісус говорить, іди. Як так хочеш, іди. І пішов. Петро пішов, пішов по воді і вже майже дійшов до Ісуса. Інколи маємо таку відвагу: Господи, дай якийсь знак в моєму житті. Чи то на моє покликання, чи на те, що маю робити своїми рідними, як за них молитися, чи що робити. Далі, не тільки в сьогоднішньому дні. І Господь дає той знак. І ми так ура, і з відвагою йдемо до Нього, йдемо, йдемо, йдемо. І вже так близько. І раптом сумніви, і раптом страх, високі хвилі. Ну, глибоко, не знаю, скільки там метрів було, але так, може, з десять, а може й більше. Говорить озеро глибоке. Подивіться в інтернеті, в Вікіпедії, глибина Галілейського моря, вони десь там на це, на середині були.
Починає тонути. Починає тонути, що робити? Катастрофа. Вчитель був так близько, і раптом я потопаю в своїх сумнівах, невірі, переживаннях і страхах. Що робити? Господи, спаси мене. Ось той момент, і та наука нам від Петра Апостола, коли стається якась катастрофа, визнати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем, сказати: Господи, визнати свою маловірність, малодушність, свої страхи, сказати: я сам себе спасти не можу. Жоден лікар ані в Кам'янському, а навіть десь за кордоном не може врятувати моє бідне тіло. Але, Господи, Ти спаси мою душу. Господи, спаси мене. І що? Зараз. Зараз же Ісус простягнув руку, схопив його та й каже: маловіре. Подивіться, нам здається, що ми молимося, молимося, у Господа така черга наших молитов, такий каталог величезний, ну бо там десь на Далекому Сході почали молитися, коли ми ще спали. І поки він не розгляне всі попередні молитви, до нас якось може черга не дійти. Ну якось небесні канцелярії там не поспішають. Але що говорить Євангеліє? Зараз же Ісус простягнув руку. Не випробовував віру Петра, не сказав: а ну, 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 втопися, я тебе витягну і воскрешу. Зараз протягнув. Коли людина просить, скільки разів ми зустрічаємо в Євангелії ті моменти, попросили Ісуса про щось. Моя донька тяжко хворіє, мій слуга мучиться, мій син, його демон мучить. І зараз же Ісус ішов, не чекав. Так само в нашому житті. Але можемо сказати: стоп, стоп. А скільки разів я просила про певну справу, а воно не відбулося. Чому? А власне, чому засумнівалися, маловірний? Чому ти засумнівався? Що Господь вже відповів на твою молитву, але, о диво, може не зовсім так, як ти очікував. Може, не зовсім так. Коли Петро просив Ісуса: накажи, прийду, то що він очікував? Що так от без сумнівів дійде до самого Господа? Не знаємо. Але вчинив цей крок віри, крок в незнане і пішов по воді. Тільки сумніви теж мав в своєму серці. Коли вони увійшли до човна, вітер стих. Коли Ісус приходить до човна нашого життя, то той вітер та буря, ті зовнішні негаразди раптом стихають, коли Він поряд, коли ми чуємо Його голос, коли бачимо Його дію в нашому житті.
Що зробили учні? Поклонилися йому, кажучи: ти насправді Божий син. Що це? А це вже знак Євхаристії, це знак нашого зібрання. Ми в цьому Божому храмі, як в тому човні. Ну, уявіть собі рибальський човен, а в ньому дванадцять здорових чоловіків. І ще заходить Ісус тринадцятий, де там можна поклонитися? М-м, пофантазуйте. Тобто це той знак поклоніння цілої церкви. Господь посеред нас. Це той знак, котрий кожного разу ми звершимо, роблячи знак Хреста і говорячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, ми розпочинаємо цю Євхаристію. Ми розпочинаємо наш день. Ми просимо про благословіння кожної справи. Подивіться, про що ми просили на початку цієї служби? Чи хтось пам'ятає? Хтось, мабуть, пам'ятає. А я вам нагадаю дослівно. Ми визнавали, що Бог є всемогутнім і вічним. А за повчанням Святого Духа ми осмілюємося цього всемогутнього і вічного Бога називати Отцем. Називаючи Отцем, як його діти покірно просили, зміцни в наших серцях духа усиновлених дітей. Він в нас є, але можемо про це забути, що ми усиновлені діти. Для чого? Для чого маємо просити про зміцнення цього духа, щоб ми могли отримати обіцяну спадщину? Бо батько обіцяє своїй дитині, що вона отримає ту спадщину. І коли в нас цей дух десь зникає, нам здається, що ми самі в цьому житті боремося і з морем, і з буревієм, і з усіма незгодами, що Бог такий грізний посилає на нас, як не землетрус, то вогонь. А Бог приходить в легкому подуві вітерця і обіцяє нам, що ніколи нам нас не залишить, а обіцяна спадщина чекає на всіх нас у небі, царстві нашого Небесного Батька.